Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді.

Я слышу, что у вас голос уже сел. как бы. так. Я Кстати, я уже, я уже, уже, я уже да, она уже партия у Кому не Олег Владимирович, ты что делаешь? Олег, ты что <c Cash> Давайте вийдете за вас. А що вийде? Да? Я мій десь роботу їздити з під час э, нічного патрулювання. От нам надійшов виклик в кафе Бійка. От э, по приїзду э, ми побачили жінку.

Ми з напарником намагалися її вгамувати, Ну, вона, мабуть, була в такому стані сп'яніння. Що потім там підійшов і чоловік, теж намагався її заспокоїти. Вона абсолютно не реагувала, намагалась на нас вдарити нас з напарником. От Ми її вмовляли, щоб вона припинила свої дії. Після чого ми з напарником вирішили застосувати спецзасіб кайданки, щоб забезпечити безпеку оточуючим, а також собі під час доставлення її в ближайший відділок міліції. Що ви робите? А що ти боксуєш? — Що ви робите? я Петро? А що ти на нього ти що, ти ти їжджаєш? Пішов не їжджа. Нічого, знать, ти б ти нормі я... служить. Да, да, а ну скажи, сколько ты служив? Все, всі руки, які є, всі служить. Та да, да, ти лашара повіду, понімаєш? Да, понимаешь? Да, ка да. мені будеш розсчитувати. По чом шо? Десятиком да. знімав мобілу вас, може тебе піда на коня. Ти думаєш, що ти мене ще з клітку закроєш, то тебе ху не да. лишов. Мазош ту мені на да. коня, лашара, ти, ти Ну, коли ми достали до відділку міліції, вона також себе поводила дуже агресивно. От. Ображала навіть нецензурною лайкою. Та ні, то от мені піддамо сте. Що там мені будуть розказувати? Та не пу це суток, а ті шу, а чи п'ятнадцять суток? Та не путнадцять суток. Потім ми десь провели з нею розмову, яка тривала ну приблизно години півтори, коли вона вже тверезила, От, могла вже е, адекватно оцінювати ситуацію. Після чого вона е, розкаялась, попросила, щоб на перший раз ми її відпустили. От, е, ну, в принципі, ми пішли на зустріч. Убери руки, мені, боля, бл су. Говори мені, боля, убери мені, туш под глазами, всю. Убери туш под глазами. Дідку <пл> <пл> я, я сама фірш. Ну, такі виклики, в принципі, бувають досить часто, особливо з п'ятниці на суботу, суботу на неділю та в святкові дні, коли люди відпочивають, можливо, трошки не розраховують і починають вести себе ну, неадекватно. Нам прийшов виклик, що лежить невідома особа. Прибувши на місце виклику, ми виявили громадянина. Який лежав е на тротуарі е без тями, надавши йому першу домедичну допомогу. Тобто ми його привели в чувство з допомогою нашого спирту, дана особа піднялася і почала себе вести неадекватно. Ну, Зовуть вас, Кав, давайте познайомимося. Зовуть вас. Ідем! Зараз туди, вас? ви будете називатися. Ну да. Там же, там же. На. А зачем мне вашу нашему... Зачем мне ваша? Так, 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 мужчина, ну что вы... Мужчина? Я 20 лет работаю там, где вы работаете. Так а что это вам? 20! 20 лет работаю, где вы работаете. 709-й подъедь, пожалуйста, помощь нужна. Куда пошли? Туда, там, где я работаю. Сейчас пойдем. А где вы работаете? В милиции. Вы в милиции работаете? Да. А зачем вы раздеваетесь? А зачем вы раздеваетесь? На. Я считаю, что таким людям не место в правоохранительных органах, потому что они своим прикладом накладывают пятно вообще, на милицию, на правоохранительные органы. Пошли. Тише, пошли. Зачем вы раздеваетесь? Да пошли. Куда пошли? Что, вы думаете, что вы лучше? Туда пошли, життя. собирай, пошли. Куда? Куда? Мы собираемся. милицию. Вон, футболка. Да? Вы лучше А никто же ничего не говорит. Да никто вы? Одевайтесь, пожалуйста. пожалуйста. На, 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 на! Ну, Так, так, так мужчина, ну... Ну, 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 ну... Ну, ну, Пішли. Так, а ну успоко... успокойтесь. Лучше Говорю, успокоїть стоять, куди ви йдете? Кто ви такий? Что вы, вы такі? Ми поліцейські. Да, ми поліцейські. Ну хто ви Ми поліцейські. Подожди, йдемо з роботи. Ви ж не доділивали. Пошли. Даним громадянин був попереджений по застосування чинного законодавства до нього фізичного примусу у разі неприпинення його протиправних дій. Особо на дані зауваження ніяк не реагували. Одержав себе вісти неадекватно. Да, та мені не плевать на твою форму, Ви да, про реформу да, тоже, б. Один тип. Ну, да на, на, на. Да мне плевать, на. Б**. на. А понимаешь, б, я снимаю штаны, б, а вы катаетесь по вот этой реформе. Б**. Понимаешь? Натя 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 натя. На, на. О, телефон. Та, Та не просто... нужно. Та, <пробіт2> зачем ви його б'єте? Іде ну, хочу ві так, щоб б щоб мені б ніхто с возрії собирає. Ну, пацан, ну, ну полі. Ми його декілька разів просили припинити, він не відреагував. ну, а надалі почав кидатися лаятися, тянувся до табельної зброї напарника. Пацаны, Мазе! Будете зі. Одевайте. Одевайте, мене зі. Давай. ви ідіотом ласка. Дякую. Валіть меня здесь. Можешь да, помочь? мне валить здесь? А не валить, куда а домой заехать? вам добраться. Помоги! Да, да. Куда заехать? Помоги! Кричите, ну помоги мне здесь валить. Ну, да кто да такого? Да не Я, я помогу заехать. Куда Ты надо Можешь домой? меня помочь Дистанции. валить? Дистанция. Дистанция? Да. Шо? Назад. Вали давай. Я вали, доставай ствол. Назад. Ну, ну да, да, я ствол. ствол. Я не давай, хочу. давай, стой. понимаете, я не хочу это делать. Давай! Во! Я вов! не хочу... У меня в стоял. Давай. Давай, давай, вов! вот! Ствол, во! Да его, что ты Да все, его! Покуяй Успокойся! Дана особа була одягнена у Кайданки, та доставлена до ТВМ 2 Подільського районного управління для встановлення особи та розбору подальших дій. Нормально пішов до дому, щоб мені все вытащили. Та вопросов нет, я пойду. Я пойду, я пойду так, що ви будете лететь отсюда. Буду лапать. Хорошо, хорошо, да, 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 да. Вы считаете, что сотрудники полиции или как там, они лучше? Да вам уже сказали, никто так не считает. Нет, я согласен с вами. Я вам скажу даже более, что если сотрудник полиции так бы себя вел, как вы, то с ним поступили точно так же. Далее у патрули. Подъем. Давай, давай, на ноги. Оба, оба. Так, на ноги, на ноги.

Зараз дуже часто приходять виклики про те, що а, бійка. Отпускайте. О, о, отпускайте, бій. отпускайте, біти будет. Отпустить? Отпустить, говорю. Отпустите, Отпусти. ще... Камеру убери. Мама, встаємо. Давайте. Забирайте тому потому что целимость вообще страшно. Камеру да, убери. Отодіть, пожалуйста. Отойдіть, пожалуйста. Тихо, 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 тихо. В результаті спілкування. З займником жінка, яка нас викликала, і з її сином а, виявили, що бійка відбулася між отчимом його, громадянським чоловіком даної жінки. Потім вона перекинулася на матір син, тобто підняв руку, яка, зрозумів, на свою матір. Доброго вечір. Добрий вечір. чоловік, що, що вас болить? — Руки болять. Руки. Руки болять? Руки. Давайте піднімемося з землі, на лавочку. А, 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 давай, давай на ноги, на ноги ставайте. Оба. — Оба. так на ноги, на ноги це е, керується на пошви алкогольного сп'яніння. От е, починає спочатку розпиття алкогольних сп'янінь вдома, тому що раніше вони відбувалися як було тепло на вулицях. А зараз погодні умови не дозволяють. Тому більшість е, розпивають в себе вдома. Е, після чого вони там між собою щось не ділять, це переходить в. Майну сварку, ну рідко, коли доходять до бійки, але е досить так частенько бувають такі випадки. Я алкоголь, а сьогодні приймали алкогольні напої? У кілької кількості? Рампистів <реклесень> бої. Ага, Гавілки? — він? Коняка. вы здесь общались или выпивали со своим отчином или Я как? Я с ним выпиваю. Ну, ну, а что случилось? Как вообще конфликт произошел? Я когда вышел, он начал на меня Ага. Он начал не меня Он же популярно расписывал. Ну, конечно, как все было. Он начал меня Я не буду стоять молча. Угу. Можете спросить соседку. скажи, что мы с ним неоднократно ссорились. Угу. Может, я соседей спросили. А хто кого первый ударил? Я. Вы ударили Так. Даного молодого чоловіка ми доставили до Голосіївського РУВД, а в жінки відібрали заяву. Підійдіть вам туди далі. Підійдіть ось. Так, успокойтесь. Спасибо, Чего? Мамі, такое, мамі, Ребята, мама. Чому? Бабушка, мамі привіт. Що таке Олешка? Що случилося? Ребята, що залишилося? Білійка була. Також проходила повз цього всього його бабуся, яка дуже сильно все це сприйняла, близько, я кажу, до серця. Дуже сильно схвилювалася, не хотіла його відпускати, але ми їй сказали, що його ж не стає в цьому нікуди. Позабираємо. Для того, щоб надалі то не відбувалося, щоб він трішки притрізвів і задумався над тим, що, що дійсно він вчинив. Леніна Ніколаївна, будь ласка, відійдіть від машини. Буде він вдома, буде він вдома. Я Лена я слиба, буде Якщо ви сюди ввезти, він буде скоро вдома. Через 2-3 години я його затримують. Ходіть, Ходіть, йдемо на лавочку. Йдемо на лавочку. Йдемте, я вас на лавочку посаджу, воно туди. Гера Николаевна, йдемо. Скоро називайте! Ви йдіть від мене! Ви йдіть від мене! Ви йдіть від мене! Мама! Мама! Сподіваюсь, що після цього, як ми відреагували на даний виклик, доставили до райвідділку, відділку, людина дійсно замислилася над тим, що вона зробила, і в майбутньому Краще, напевно, сісти за стіл я кажу, за круглий стіл і просто поспілкуватися, розказати, що дійсно не влаштовує, і ви знайти якийсь між собою компроміс. патрульної служби Які «бумаги»? — Не «бумаги». — Які сюда, бумаги? треба? Спектр патрульної служби бурмає. Я радий. Хороший дядька. Хороший дядька, да. что у вас требует? происходит? Что у ну, вас происходит? все нужно? нормально. Перепили не пиво, чуть-чуть поцеловались, пообнимались. Да. И все. Девушка, у ну, вас все нормально? Да, да. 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 все нормально. Реально, Документы какие-то есть? Нет. Пришел вызов, люди шумят во дворе. Мы приехали, да, действительно обнаружили. Изначально было 4, 4 человека, 2 мужчины, 2 женщины. Женщины и женщины вели себя более-менее адекватно. Один из мужчин э, изначально начал грубить. Олега Владимировича можете контролировать? Да, конечно, Я вот слышу, к... что у вас голос уже сел, как бы так. Сел, да Ты... я уже, я уже устала кричать. Да, она ну, кричала. Коммунистическая я Коммунистическая так... партия вперед! Коммунисти... Олег Владимирович, что за шум? Придурок, тут люди спят, походу, и дети. На турни... Надо дядя было меньше кричать, Дядя, чтобы контролирую свой базар, походу. Как-нибудь, по чуть-чуть. Мы объяснили о том, что уже позднее время, нужно дать людям отдыхать. Это было примерно 4 часа утра по времени. Вроде бы ситуация была спокойная, тихая, все успокоились, все прекрасно понимали, пообещали о том, что они сейчас разойдутся. Но по поведению другого человека было видно о том, что он не собирается никуда уходить. Мы предупредили, если мы еще раз сюда приедем, то вы будете задержаны и доставлены в райотдел. Да, да, я, я его забирайте. сама заберу. Забирайте. Я его заберу. У вас есть две минуты, чтобы его забрать. Или ну не две, давайте пять. Сюда пойди, пожалуйста. Нурик. Забыл, как я имя. Меня? Да. Алена. Алена, да по бабе. Вася, ты что, блин, ну туря а или что? Да, ну ты. Не больше то... сейчас ты меня пьет. Идите, идите, дядя, идите. Да ты что, блин. Домой идите. Олег видишь? Владимирович, мы развернулись, уехали. Прошло буквально минут 10-15, нам приходит повторный вызов по этому же адресу. Мы приезжаем, там уже как бы разгорелся конфликт. Мы подошли, Молодой человек сразу повел себя крайне нехорошо, начал грубить, рассказывать о том, что у него пропало четыре сумки с вещами, у него пропали ботинки. Вы, а, вы нашли мне сегодня фонарик? А чего вы мне нашли? А чего вы не нашли мой паспорт, инспекционный код, Я заявил вам, блин, это вы. Вещей. Да, Почему да, люди да. должны искать не ори, Не орите. Вы не шо, ебались, шо? Ебались, шо? Ебались, да на... Да ты шо? Да. Алена, приятно было с тобой познакомиться. Да, Лучше бы с тобой не знакомился. Да. На просьбу о том, чтобы он отправился домой, и на предложение Елены пойти домой, она его забирала домой, он ее грубил, он ее посылал. Человек просто лег на асфальт, лег на асфальт, сказал, я буду лежать здесь, я никуда не пойду, и меня никто не заберет. Мы попросили подняться. Раз, второй раз попросили подняться. Человек не реагировал. В связи с этим нам пришлось уже применять силу. Были одеты наручники. Человека доставили в райотдел, где был составлен протокол. Известная покора Працівникам патрульної служби за статтею 185 КУПАП. Далі було проведено досудове засідання і вирішення громадської роботи до 40 годин складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 КУПАП. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування захорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця. Заїхавши на виклик пошкодження майна, помітили таку картину. Вийшовши з машини, троє невідомих цеплялися до громадянин. Зробивши їм зауваження, вони неадекватно відповіли нам і продовжували цеплятися до людей. Ми ще раз зробили зауваження, але це було марно. Потім один порушник кинув в нашу сторону. Шльопанець з ноги зняв, попав на автомобіль. Ми йому зробили зауваження, але він ніяк на нього не відреагував і спробував від нас утекти в під'їзд. І ще прибігла жінка і двоє молодиків. Викликали допомогу, швидко зреагувавши на наш виклик. Два екіпажа в течені трьох хвилин приїхали, нам допомогли. Слышь, ти! понял ти, Поняв! Що є? Поняв! Їх э, затримали, э, положили на землю, наділи наручники. Одного з порушників завели, посадили в машину, вертаючись по іншого, помітили, що він э, тікає з машини. все. — ми їх усіх задержали, доставили до райвідділку на Світрофлотській 49, де на них розпочаток карну справу. Люди, які там знаходились, сказали, що дійсно поліція працює і вони дуже вдячні. Тому не бійтеся викликати на подібні будь-які виклики. Ми вам допоможемо і все буде добре. Дивіться у наступному патрулі. <мусподарить> ну що, я Сашати, в *ру. В *ру. Давай домой, сказала. сказав. не зрозуміло? Зараз буде понятно. Ты що, ну, якщо не ти, с***, якщо не твоя подруга, то ти ф роз все відповісти. Патруля лежали, делали вам Да, Так, і без курення питає. Ну, не... На вас ходят, так? Да? Патрульна поліція, ванна, не зрозуміла, з чим, за пординою.